Ку сіверщини саме тут знаходиться підрозділ Буревію. Білогорівка сьогодні в інформаційному просторі не так часто з'являється, проте саме тут з кінця зими обстріли не вщухають. На другий-третій день війни я пішов воєнкомат. Я вам скажу за своє відділення, я за своїх хлопців впевнений на всі 100%. Хоча у нас хлопці такі теж трохи в руках, ну, тако, там, да, такі, як я, там теж кому 40, кому трошки менше, кому трошки більше, і я в них впевнений, що можна спертись на плечо товариш. У вас очікування від фронту, фронт складний зараз, і в білогорівці не просто там легко не буде, це точно. У мене зараз такий період в житті, як є там тарологи, езотерики, у них є такий вислів. Період трансформації. От Чому і він полягає у вас ну це як переродження з іншого життя в друге. А яке це зараз життя? От я не знаю, яке воно буде. Воно може, воно десь воно... там буде, а може й тут. Я не знаю яке воно буде, ну якесь друге, щось буде зять по іншому, яке воно буде я сам не знаю. За день три дрона. Тобто зміняється Збив 3, летить 4, так. За... Да. Можна пану? Да, да? да, да, б... да. Так, так. Бачите, нормально, да. Як бачите, нормальность. Так, я РПГшник і відказався від наушників. Я ж був на наушниках у цих фактічних. Мене вже давно привезли 200. Я лучше буду, бля, лучше буду контужений Дмитрий. від РПГ. Говорить, що вони жатки не воно, блядь. Ну так, а ти як тільки не почуєш дрона в активних наушах? Нормально? Не почуєш, я лише буду контужений від РПГ, чи буду на 200 від, від, від сапога. Розкажи, що Білогорівка сьогодні? Що це таке? Ну, Поле бою, там вже немає ні будівель, ні заводів, одні руїни і. Е, Ну і вже менше там зараз інтенсивні бої починаються. Зараз там буде дуже гаряче, але справляємось, як бачите, повертаємось не всі, але їх набагато менше повернеться. Коли працює артилерія е, ворожа, то це 100% літає Росій дрон, тому що без коректуровки дрона вони не працюють. Також скиди в деяких місцях вони не роблять скиди. Це на території промки. Вони більше кидають їх там, де є, немає місця де сховатися, то більш відкриті місцевості, скидають не тільки гранати, воги, а й щось помочніше. Дрони в них не тільки мавіки, у них військові дрони є також і дуже багато БК. У них працюють і сушки, танки, сапоги, міномети різних калібрів, бехи. Ну техніки у них хоч... Покажу, так сказать. Вот и снимаешь? Вообще да. О! Все условия. Апартаменты. А там была куда-то медицина. Декілька днів тому хлопці з підрозділу Буревій взяли в полон ахматівців. Саме вони спробували штурмувати позиції наших військових, проте, потрапивши в облогу, вони пересиджували у будівлі Укрпошти. Однак їм не вдалося уникнути зустрічі з нашими військовими, після чого частина з них Саме командири змогли відійти, а їхні підлеглі частина з них отримала важкі поранення, несумісні з життям, а інші потрапили до полону. Ситуація з полоненими двома кадировцями, так, так названими, була таким чином, що під час штурмових дій противник зайняв одну з будівель, яка знаходиться на окраїнах території Білогорівці. Після своїх невдалих штурмових дій вже ці дані групи не знали, куди відступати, і вибрали будь-яку будівлю, яка там стояла і була найближче місцем укриття від ураження наших сил і засобів. Після неможливості їхні тримати шквальний вогонь від наших підрозділів, вони були вимушені відступити, але відступили вони таким порядком, що старші тих трьох штурмових груп, які вели три групи по шість чоловік, змогли. Вибратися, але особовий склад, який там був, він загинув. Деякі попали в полон, деякі ще рахуються в них безвість. Плінних їхніх цих двох кадировців ми ж вночі їх виводили до транспорту, щоб передати їх далі. Не до останнього думали, що ми йдемо їх будемо розстрілювати. Ми на КСП, ми навіть ну не те, що там не били їх. Я на той час у нас не було п'ять днів води, я віддав йому останню воду, свою воду віддав цьому кадеровцю. В бутилці там було небагато. І я, я вже не говорю там бити, там різати чи ще, що ж, нічого такого не було. Вони всі вийшли з окруження. П'ять суток вони бились і не залишили ні одного свого бойця. Всі вийшли з окруження. По факту на штурм і бросили. Никакой поддержки, ничего. На штурм. А хоть знал куда на штурме дата? Вообще ничего не сказали, вообще ничего не говорили. Что мне казалось, что пахло и Или как вас нас уже называют? Нет, нам сказали, надо какое-то здание взять. Оно было пустое. Но мы зашли туда. А там пусто было. И все, и нам пи *да. Я говорю, что под ноги не будет, что? Он говорит, нет, не будет. Я вот. тут видел не такая Да? Тут видео не такая На позиции, да? Ну, потому что их, да координация позиции. Ну плюс-минус. Плюс-минус. что, вот тут я поставлю у нас. Ну поверь, у нас завяжется в бой вот... І далі вже одинація. Ну, всі будуть настройомі. Буде час – зараз видвінтелізір сюди тобі. Чому не одбивання? А зараз вони ж будуть розповідати. Да, поки тут капачів для не ахматуся, блять, то фітер. Основна сила противника на Білогорівському напрямку це хто? Це мобілізовані ДНР, ЛНР і велика кількість мобілізованих вже з Росії. Тобто вони їх перемішують. Роблять підрозділи, називають їх там вітязями, світязями, бойовими армійськими корпусами, які вже безпосередньо привозять Лисичанська або Луганськ, формують бойові роти, штурмові роти і надалі відправляють їх сюди для виконання якихось там наступальних операцій. З яких напрямків можлива загроза зараз на Білогорівку? Ну, найбільше ми дивимося в сторону кримінних лісів, тобто звідти. Є можливість враження противника. І так же десь, напевно, я думаю, з опитного теж треба дивитися з той сторони. Тобто, але там підрозділи стійко тримають оборону, хвилюватися нам нема чого, тобто лінія оборони у нас сильна, і кожен підрозділ він злагоджений. І є саме головне взаємодія між підрозділами Збройної Сили України, Національної гвардії, які тримають даний, даний фронт. Така ситуація склалася, що Білогорівка. Залишилася на даний момент останнім таким фортпостом Луганської області, яка буде триматися не гірше, ніж фортеця Бахмут.